Українські звичаї та традиції – одні з найкраще збережених у Європі. Саме їх відтворюють на фестивалі конкурсі дитячої та юнацької творчості «Лелеченька», який відбувся днями в онлайн-форматі. Участь в ньому взяли вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток». Учасники цього колективу займаються відродженням традицій і обрядів різних регіонів Шосткинщини. На конкурсі «Любистку» вдалося завоювати найвищу нагороду – Гран-прі.
Раз в два роки проводиться обласний конкурс «Лелеченька». Цього разу в таких умовах воєнного часу це дуже складно було, але ми ретельно готувалися, підготували фольклорне дійство на вулиці Івана Купала, причому приймали участь всі три групи, ну, крім підготовчої, це і молодша, і середня, і старша.
Основою дійства, яке шосткинці представили на конкурс, стали матеріали фольклорних експедицій по селах Шосткинської громади – Клишки, Локотки, Собичеве, Макове. Діти заспівали автентичних пісень традиційних українських народних костюмах, які їм передали жителі сіл Шосткинщини.
Нас Клишок навчали, як правильно танцювати, жартівливі пісні. І це дуже така от весела справа була.
Купала на Івана, Купала на Івана. Ой, купався Денис, та й на гілці повис. Малеча показувала нам е, ігри дуже цікаві, дитячі музичні ігри. До речі, їх ми записали в локотках у нас. От, е, середні дівчатка показували обряд наряджання купайлиці, от, і співали купальські пісень. Ну, а старші вже це наш вокал, це вже такі метри, вони багато конкурсів пройшли, і співали купальських пісень, і ворожили на долю на вінках.
Цього літа Любисток відтворив дійство Івана Купала на березі Галенківського озера. Для конкурсу все це дійство потрібно було повторити, але вже зі сцени.
Це таке веселе, що як у дитинстві у бабусі відчувається.
Українська культура дуже багата, її, її можна пишатися, і вона дуже гарна. Пісні у нас самі найкращі.
Ці обряди дуже, дуже гарні і їх весело грати.
Треба зазначити, що ансамбль є завсідником «Лелеченьки» та, як наголошують діти, без тріумфу звідти не повертаються. Участь там цікава і із завзятою конкуренцією.
Такі е, конкурси стимулюють мене здобувати е, грамоти, нагороди, е, стимулюють вивчати щось нове.
Після перемоги на обласному етапі конкурсу «Лелеченька» Любисток представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі. Керівниця Любистку Тетяна Стигайло наголошує, що здобути перемогу можна тільки по-справжньому люблячи стародавню українську пісню.